У Харкові була подібна ситуа- ситуація, але це з Зайцевою, да, здається. Там інший момент. Там е, водій на Таурегі заїхав за стоп-лінію дуже далеко. Я був на тому перехресті після цього Д Т П, м, і там дуже гарна оглядовість. Тож е, водій на Таурегу досвідчений водій. Е, Матьорий такий, той, хто проскакує, той, хто залазить за стоп-лінію, стартує перший, уверений в собі такий матьорий водій. В чому біда такого водія? Якщо йому на дорозі трапляється такий самий впевнений в собі матьорий водій, яким себе відчувала Зайцева, тому що в неї потужна тачка, а, і вона дуже любила швидко їздити, напевно що, і проскакувати, то в них буде Д Т П і дуже жорстке, тому що досвідчені матьорі водії потрапляють в серйозні Д Т П. Новачки можуть ще в таку мілочуху попадати, тому що бояться розганятися. А досвідчений вже не боїться розганятися, навіть в місті, він думає, що за це йому нічого не буде. Тож водій на Таурезі там а, стояв м, дуже далеко за стоп-лінією і з- в нього не було ніде підсказок, коли буде зелений. Що в такому випадку робить водій? Він дивиться в зеркало заднього огляду. Дивиться лише туди і чекає, поки поїдуть, чи помигають, чи посигналять йому позаду автомобілі. Тобто ті автомобілі, котрі були за стоп-лінією, для них Зайцева би проскочила і встигла би, але світлофори не розраховані на те, що хтось буде стояти хрен зна де від цього світлофора метрів за п'ятнадцять, двадцять чи тридцять на... і теж стартане з тієї точки, то тоді вона вже не проскакує. І так як він не бачив зеленого, бо він був в нього за спиною, він дивився в дзеркало заднього огляду і на впевненому поїхав, не подивившись по сторонам. Якщо б він голову вправо чи вліво кинув, він би побачив, що там летить на нього Лексус. Лексус важко було не побачити. І мертвої зони в неї, в нього там справа не було, там за стійкою було б гарно видно. Там все проглядається, там нічого не було, що перекрило би. Вона летіла на великій швидкості, там за сотку і більше. А він уверенно стартанув. Тож вони і поплатились за це, тільки жалко, що люди постраждали із-за того, що хтось там ліхачив. Здається, і він, і вона живі, і здорові, вона в тюрмі, не змогли відмазати. Де він, я не знаю. Теж, напевно, там, бо вони винні обидва. Обидва дауни, блін. Один проскакує е, на великій швидкості, інший е, не дивиться по сторонах, заїжджає за стоп-лінію. По суті, поїхав на червоний. Тобто він би в тій точці опинився, е, якщо б він поїхав за секунди приблизно дві.